Якщо ви шукаєте смартфон, що поєднує стильний дизайн, потужну продуктивність та зручність в користуванні, то realme C75 – це саме те, що вам потрібно. Це пристрій, який виглядає елегантно і здатний впоратися з будь-якими завданнями від перегляду відео до інтенсивних ігор. Давайте розглянемо його детальніше. Давайте подивимось, що у цій коробці. Так, давайте я його відкрию, подивлюсь. Коробка як коробка. Що там у нас всередині? А всередині у нас макулатура, зарядний шнурок, адаптер для заряджання, а саме 45 Вт. Так, і ключ, ну, ви розумієте, ключ для відкриття сім-карти. Так. Так, ну що тут? Що тут під плівкою? Давайте подивимось, а що саме під плівкою. Так. Ось так. Вау, три камери. Дивіться, які камери. Прям так досить величенькі. Так що зробимо цей самий рух. Так. Прикольно, він вже відразу йде у силіконовому захисному такому чохлі. Прикольний. Давайте його знімемо. Давайте подивимось, який він саме йде в оригінальному вигляді, без цього силіконового прикола. Так. Так, ну, чесно, класно. Класно і дуже, дуже приємний на дотик. Тут з цієї сторони матове покриття таке. Досить прикольно, досить надійно тримається у руці. Перше, на що хочеться звернути увагу, це дизайн. Realme C75 виконаний у стильному металевому та пластиковому корпусі, що надає йому сучасного вигляду. Його корпус елегантний і виглядає дуже преміально. І що важливо, смартфон має стандарт IP69, що означає не переживайте про пил і вологу. Тепер давайте подивимося, як він лежить у руці.
Так, демонструю положення. Прикольно. Бізнес, бізнес. Hello, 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 Moto, hello. Він досить легкий, має відчутну текстуру і приємно відчувається у руках. Водночас класичний дизайн з мінімалістичними лініями додає смартфону елегантності та витонченості. Тепер давайте перейдемо до екрану. У Realme C75 встановлений Full HD дисплей на 6,72 дюйми з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів. Це забезпечує яскраві кольори і чудову деталізацію. Тому перегляд контенту на такому екрані – це справжнє задоволення. Все досить легко запускається, як звичайний Android, ви бачите, дуже швидко все. Зараз я не буду його активовувати, тому що ми зараз огляд робимо, тому ви вже це зробите самі, коли купите у Citrus. Так, later on Wi-Fi чи skip. Я вибираю skip. Далі кнопки. Тут жести є. Realme UI. Почати. Оу, вау, прикол. Досить, досить гарно. Виглядає, мені подобається. Такс. <laughs> Відразу App Market. Ну, зараз без App Market. Подивіться, як чітко і яскраво відображаються всі деталі на цьому екрані. Цей дисплей реально і ідеально підходить для серіалів та ігор, оскільки кольори виглядають дуже насиченими і живими. Я думаю, що коли буде сонце, цей екран задовільнить всі ваші потреби, тому що ви можете пересвідчитись. Зараз він переходить в дуже насичений режим, і я можу прибрати його. Ну, ви самі все це бачите. Що стосується продуктивності, то Realme C75 оснащений процесором MediaTek Helio G92 Max з 8 ядрами та тактовою частотою 2,0 ГГц. Це означає, що смартфон працює дуже швидко і ефективно. Тепер давайте подивимося, як смартфон справляється з іграми. Як бачите, гра йде без гальмування, графіка на високому рівні. Це чудовий вибір для любителів мобільних ігор. Основна камера на 50 мегапікселів з діафрагмою 1,8 дає можливість робити чіткі фотографії навіть в умовах низького освітлення. Крім того, ви можете записувати відео Full HD, що забезпечує високу якість відеозапису.
А ось і фронтальна камера на 8 мегапікселів, що ідеально підходить для селфі. Фотографії виходять чіткими і живими. Для тих, хто активно користується соціальними мережами, це справжня знахідка. Тепер давайте поговоримо про автономність. Realme C75 має акумулятор на 6000 мАч. Так, ви не помилилися, це велика ємність, яка дозволяє вам користуватися смартфоном протягом тривалого часу без необхідності заряджати його. А завдяки швидкій зарядці 45 Вт ви зможете зарядити смартфон за лічені хвилини. Ну що ж, давайте подивимось, що таке адаптер на 45 Вт і як це працює. Ось блочок, щоб всі бачили, 45 Вт. Вставляємо. Вставив. Дивимось. 44,93. Супер. Вам видно ці? Вам видно, як рухаються відсотки. Так, і ще раз, я сам хочу на це подивитись. Як повернути ці відсотки? Я хочу ще. А ну давайте. О, вже жираф. Дивіться. Так. Ви дивіться, як це швидко відбувається. Так. Погляньте, як швидко він заряджається. Це дуже зручно. Якщо у вас щільний графік і потрібно поповнити заряд лише за кілька хвилин. Realme C75 – це стильний, потужний смартфон з відмінним екраном, швидким процесором і чудовими камерами. Його зручний дизайн, наявність IP69 захисту від води та пилу і величезна батарея – це лише кілька його переваг. Якщо ви шукаєте смартфон, який справляється з будь-якими завданнями від ігор до роботи з контентом, цей телефон стане ідеальним вибором. Рекомендую звернути увагу на Realme C75.